Усім привіт! За плечима насичений місяць, сповнений чудових подій. Нам є чим поділитися та є чому порадіти.
Цього місяця в нашій церкві ми святкували День подяки. Служіння було ну дуже яскравим та емоційним. Ми разом переживали емоції головних героїв сценки, яка послужила нам як проповідь і продемонструвала нам цінність сім'ї та важливість подяки.
Ну і як же ж без гастроль? З чудовим театром ми завітали до нашої церкви у місті Миронівка. Розповіли людям про неймовірну силу вдячності та цінність родини, а найголовніше – спасіння. Ми змогли послужити та донести слово Бога людям через нашу виставу, а своїми емоціями від служіння з нами поділились присутні.
Доброго дня. Тут дуже цікаве місце. Е, Я тут перший раз е, в вашій групі. Е, Мені дуже сподобалось, як ви славите Бога. Е, Дуже цікава вистава із е, персонажами. Е, От е, ви показали персонажів е, ма- мам. Е, Ми із моєю жінкою сказали, що от так завжди мами про нас говорять. Е, Було все класно. Дякую вам за виступ.
Вистава була дуже чудова. Я задоволена виставою, актори виступали прекрасно. І взагалі дуже-дуже я залишилася під впечатленням чи під враженням.
До нас приїздив гість з міста Благовіщенське, пастор Хромов Євген, який служив нам прекрасним словом.
У місті Васильків відбулася грандіозна подія – вечір хвали та поклоніння за участі братів Сергієвих Антона та Марка, благословенних Божих служителів. Молодь нашої церкви та охочі могли відвідати чудове служіння та побути у присутності Бога. Я впевнений, що кожен, хто там був, не залишився без емоцій та сповнений Божої енергії, готовий будувати небесне царство на землі.
Станом на сьогодні наш борг за ділянку, яку ми придбали під будівництво храму, становить сім тисяч чотириста доларів. Але ми вже встигли похазяйнувати на нашій території і влаштували суботник, на якому привели до ладу майбутнє подвір'я храму. Також наша церква не забуває про допомогу нашим друзям. Тому ми допомогли в будівництві храмів в селі Борова, селі Троянка та місті Миронівка, церква Прославлення. Сумарно ми витратили п'ять тисяч гривень.
Останнім часом ми помітили, що дуже часто зникає світло в наших домівках. Саме тому для комфортного перебування у храмі було куплено безперебійник та акумулятор сумою вісім тисяч гривень. Не дозволимо ворогу забрати у нас світло, тому що ми і є світло.
Ми дякуємо всім, хто підтримує церкву своїми пожертвами і десятинами. І для тих, кого цікавлять новини нашої церкви, нагадуємо, що в нас є YouTube канал Церкви Спасіння, тому переходьте і підписуйтесь.